Друзі, всім привіт, з вами Music, і сьогодні я вам розкажу, що таке нульовий навик екіпажу, які уміння качати в першу чергу і абсолютно всю інформацію про екіпаж wot. А поки ви підпишіться на канал, поставте лайк та пишіть коментарі, на яку тему мені зробити наступне відео. Поїхали! І так, друзі, що таке нульовий навик? Пишу відео без сценарію, тому розказую вам відразу. Ось у нас є три дівчини, які ми отримали, по-моєму, на Новий рік. Так, на Новий рік. Морозова, Крижана, Сніжинська. Добре, і там був ще Дід Мороз. Відкриваємо і бачимо нульові навички. Що означає нульовий навик? Ми можемо прочитати, в принципі. Нульова навичка доступна членам екіпажу за замовчуванням. Вона не потребує витрат досвіду екіпажу і не може бути змінена гравцем. Нульова навичка забезпечує перевагу за рахунок значного зменшення кількості досвіду, необхідного для подальшого навчання члена екіпажу. Я продивився вже весь екіпаж, друзі. Нульова навичка, вона тільки у екіпажу, який нам дарується на якісь івенти. От дивіться, оце нам дарувалося на івент Новий рік, так? Добре. Дивимося далі. Екіпаж. Так. Це теж нам дарувався, не дарувався, ми його відкривали в бойовому пропуску. Так. І бачимо нульові навички. Тобто, це такий самий навик і уміння, як він нічим не відрізняється. Тобто, якщо ви виберете бойове братство тут або тут, воно не буде нічим відрізнятися. Ну тут вже, якщо буде бойове братство, тут його вже не буде, тому що воно є один раз. Тобто повторятися вони не можуть. І нульовий навик нам, так як нам лампочку вже дали, да, до речі, нагадую всім, що лампочку, ліхтар, нам дали в минулому патчі обнові. І не треба вже її качати. І тому деяких екіпажів, от, наприклад, в мене, зараз я подивлюсь, ну, я на ньому грав, так. Зараз, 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 зараз. От, ну, наприклад, цей. От, бачите, у мене від сіля прибралась лампочка і додався, просто ми можемо зробити. От. Що тут зробимо? Так, які тут? Ну, хай буде маскування. Зараз розповім, до речі, які навички та уміння треба треба вивчати, тому що дуже багато навичок, які, ну, вони не потрібні. Точніше, потрібні тільки в найостаннішу чергу. Добре. Окей. Тобто з нульовою навичкою ми зрозуміли, це навичка у екіпажа, який нам дарувався, або бойовий пропуск. Тобто нам даються два перки. Одне братство завжди давалось, і ще один перк. Да. От, наприклад, ці дівчата, от дівчата, їм давалася нульова навичка за замовчуванням, це братство. От, відкриваємо наступну. От, бачите? Нульова навичка, братство. Її не можна, тобто, чим вона відрізняється, нульову навичку не можна змінити. Тому нульову навичку ставте, я рекомендую вам ставити або братство, або ремонт. Тому що ремонт і братство, воно повинно бути у всіх членів екіпажу. З нульовим навиком розібралися. Далі. Розповідаю вам про перки, бо у 2022-му все ще люди не знають, які перки вивчати і так далі. Наприклад, беремо суперкінь, так? Тут багато навиків. Так, ми бачимо перший ремонт. Завжди качайте перший ремонт. Так як у нас у командира лампочка вже є, у нас з патчем з'явилася така можливість, що не треба її качати. Все. Раніше у нас була ліхтар, ремонт, братство. І все. Потім ми качаємо уже інші перки. Тобто запам'ятали, перше, зараз уже ліхтар не треба. І ми качаємо перший ремонт, щоб ремонтувалась гусля швидше. Братство підвищує повністю все, всі навики екіпажа. Тобто ми вивчаємо братство, і у нас відразу КД у нас зменшується, тобто ДПМ стає більший, розкид так само, тобто всі оці, от, вогнева міць, живучість, ну крім, до речі, живучості, міцність у нас не збільшується. Тобто всі навички екіпажа, тобто чому не збільшується міцність? Тому що це не навичка екіпажу. От середня шкода теж не збільшується, тому що це пушка у нас, наприклад, на 400, да, у суперконя, вона не може бути вдосконалена. А от кути вертикальної наводки також не може бути, тому що це чисто танкове. А якщо у нас розкид, от розкид може бути зменшений, тому що, дивіться, відразу. Як тут зробити? Чому воно не показує? Ну добре. От розкид у нас на 100 метрів. Трофейна вентиляція підвищує його, тобто зменшує розкид. Потім будування паралакса зменшує. І бойове братерство. От бойове братерство обов'язково викачуєте. Тобто, по перкам. Дивіться, я вам розказую. Перший, лампочку вже забули, вона і так дається.
Ремонт. Це перший. Друге, братерство. Обов'язково. Третій перк. В мене тут, от не дивіться сюди, тому що я тут просто заново скидав і в будь-якому порядку ставив. Тобто неважливо. Якщо вони у вас ось тут вивчені всі і в порядку, тут неважливо, який порядок. А от якщо ви вивчаєте, то важливий. Після братерства завжди вивчайте гострий зір. Якщо у вас командир виконує ще радиста, ну, як бачимо, цей командир на суперконі не виконує радиста. От, до речі, значки, як вам зручніше. Командир, він виконує тільки командир. Тобто командир буває ще радиста виконує. А зараз командир тільки командир. А радист, бачимо, навушники. Ось. Заряджаючий. У нас заряджаючий і командир, і радист. Так. Гострий зір. Обов'язково. Що він робить? Він збільшує огляд. Тобто ми засвітимо противника раніше, коли вивчений цей перк. І відразу, от дивіться, от у нас цей перк вивчений, да? Спостереження, огляд 460. І дивіться, гострий зір дає плюс 8 метрів. Тобто бойове братерство дає плюс 11, гострий зір дає плюс 8. Окей, так? Дивіться, якщо у вас у командира іще буває радист він, то вивчаємо радіоперехват. Радіоперехоплення, воно теж, так, спостереження. Дивіться, радіоперехоплення плюс 13 метрів. Тобто я б рекомендував вивчати радіоперехоплення раніше, ніж гострий зір. Як бачимо, у нас заряджаючий виконує радиста і радіоперехоплення тут. У радиста ми зараз розберемо всі перки всіх членів екіпажу, які корисні. Тобто, командир, ремонт, братерство, гострий зір, якщо він виконує радиста, радіоперехоплення. А далі вже, от у нас уміння, неважливо, от неважливо реально, коли у вас прокачані раз, два, три, чотири перка, неважливо, які ви виберете, вони, в принципі, однакові по своїй, <laughs> ну вони не корисні. Ну, не так корисні, як, наприклад, збільшити огляд. Тобто воно нічого не робить такого. Ну, пожежогасіння. Ну, якщо у вас ви на допайку, ну воно корисне, так. Але його не треба ставити, наприклад, першим перком, або другим, або третім, ні. Тобто є важливіші набагато. Так, це командир. Далі. Навідник.
Так само тут, бачите, ремонт, братерство, завжди от перший, другий. Далі снайпер, третій, обов'язково ставте. Далі дуже корисний перк, плавне обертання башти, тому що у вас розкид зменшується, коли ви баштою повертаєте, у вас коло стає меншим. Далі, злопам'ятний, корисний перк, до речі, якщо ви світите на танку, от я на суперконі брав 3 відмітки, в мене на ньому є, і я на ньому від оптики грав. А злопам'ятний він просто, ми засвічуємо противника, наприклад, і він пропадає з засвіту на 2 секунди пізніше. Тобто ми команді передаємо, що він світиться. Тобто, якщо без цього навика, злопам'ятний, наприклад, танк світиться у них, наприклад, 7 секунд, так? 7 секунд. А з злопам'ятним у нас він світиться 9 секунд, а не 7 секунд. Розумієте? Тобто, і за ці 2 секунди наші союзники можуть нанести дамаг по ньому, ми можемо більше нафармити за світу і так далі. Далі, майстер зброяр, ну, це от чесно, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять перків. Шостий уже, ну він не так важливий. Ну він, типу, зменшує, коли у нас пушку можуть вибити, він зменшує розкид. Тобто коло стає не таким широким. От і пожежогасіння. Далі ми бачимо от уміння, які тут є ще. Маскування. Ну, маскування на важкому танку — це останню чергу, тому що у тяжкого танка процент маскування дуже низький. Так, це ми навідник, так був? Навідник. Запам'ятали. Ставте собі на паузу і записуйте. Не записуйте, можете ставити собі відразу перк. Так. Далі у нас механік-водій. Так само, перший — ремонт, друге — братерство, третій. Ну, у мене тут, я ж кажу, я скидав навички, мені тут, отут всі корисні спочатку йдуть. Потім чистота і порядок. Дуже-дуже важливий перк, тому що ми будемо менше горіти, коли нам влучать в двигун. Далі. Плавний хід. Ну, тут, як бачимо, зменшує розкид під час стрільби на ходу. Якщо ви на ходу стріляєте, то він зменшує коло. Стабілізація стає краще. Далі, король бездоріжжя. Важливе. Тут я перечисляю всі важливі перки. Зменшує опір. Тобто ви їдете, у вас максималка... Ні, максималка у вас не збільшується, у вас потужність якби збільшується. Далі. Віртуоз. Так само ви крутитеся на місці краще. Майстер тарана теж корисний, якщо ви тараните когось. Ну, на суперконі він не сильно, у нього максималка висока, щоб на ньому таранити. В останню чергу качається. Далі бачимо, які уміння, маскування, тобто, ну, такий, в останню чергу його качаємо. Пожежогасіння теж саме, він не такий корисний, як, наприклад, навіть таран.
Так, з цим розібралися. Далі у нас є заряджаючий. Дивимося. Перший, так само ремонт. Другий — братерство. Третій — безконтактна боєукладка. Обов'язково. У коня, до речі, я не тільки за коня розказую, але у суперконя вибивається дуже часто, і без цього перка взагалі буде погано вам. Інтуїція. Ні, це відчайдушний. Відчайдушний, ну... Відчайдушний, до речі, інтуїція. А чому в мене немає інтуїції? Тому що я граю, у мене завжди, у мене тільки два фугаса. Ну, добре. Відчайдушний — це у вас, коли залишається мало ХП, у вас підвищується на 10%. Ні, не на 10%. Коротше, у вас підвищується ДПМ. Далі пожежогасіння. Далі, з останніх сил. З останніх сил теж, я б сказав, це не... Ну, посередній перк, він важливий. Важливий. Чому? Тому що ви коли засвітилися, вас вбили, і противник ще світиться, і він буде світитися. Тобто по вашому засвіту ще не стріляють, і якраз для відмітки це дуже класно. Дивимося на уміння. Я б на уміння поставив інтуїцію, але замість, наприклад, пожежогасіння. Але я вже не став міняти тут, тому що якщо ми скидаємо, у нас просто скинеться тут, якщо ми за срібло. І все. От. Тому рекомендую на заряджаючого ми ставимо перше ремонт, бойове братерство, безконтактна боєукладка. Потім ставимо інтуїцію. Але якщо у вас, бачите, у мене радист, от значок такий, що це радист, і радіоперехоплення дуже корисне. Радіоперехоплення дає нам огляду плюс 13 метрів. Далі ми можемо ставити інтуїцію або пожежогасіння. Далі з останніх сил. І далі винахідник, ну дивіться, збільшує дальність дії зв'язку радіостанції, це корисно тільки на дуже малих левелах, тому що це дає змогу бачити, ми передаємо по радіоперехвату, по радіозв'язку, де знаходяться супротивники. Ну, це дальність у нас і так на 10 рівні дуже велика. Радіопідсилювач збільшує дальність дії. Тобто, якщо у когось там поганий зв'язок радіо, так також на малих левелах, на десятих це не актуально взагалі. Тобто, якщо ви екіпаж на десятку, оці два, просто, ну, якщо у вас там 8 перків, да, качайте їх, самі останні. Важливий, ну, маскування для тяжа неважливе.
Так, давайте продивимося, от, наприклад, на прикладі Е100. Тут дуже багато у нас екіпажу членів. Тут окремий радист і ще два заряджаючих. Дивимося. От якщо у нас два заряджаючих, да? По-перше, так, відкриємо. От у нас два заряджаючих. По-перше, безконтактна боєукладка, вона не сумується. Тобто, якщо ви вивчили одним, другим вже вивчати не треба. Потім, інтуїція, вона сумується. Тобто, якщо ви вивчили тут інтуїцію одним заряджаючим і другим заряджаючим, то вона сумується і буде іще швидше. І перший перк, і другий перк однозначно. Ремонт, братерство. Все. Це найголовніше. Потім уже пожежогасіння дивимося. От які у нас уміння ще є. Відчайдушний. Ну, відчайдушний він, по-моєму, так, пришвидшує перезарядження гармати, коли у машини залишилось менше, ніж 10. Якщо навичка вивчена двома заряджаннями, ефективність не збільшується. Тобто, ми бачимо, що я тут почав вивчати, відчайдушний тут вивчати не треба, тому що, ну, це не буде корисно для екіпажу взагалі. Маскування, ну, для Е100, ви самі розумієте, <laughs> яке тут маскування у Е100. Так, з двома заряджаючими розповів. Тут радист, ну просто звичайні, так само. Для радиста найголовніше, запам'ятайте, от для радиста найважливіший перк — це оці два. Все. Інші вже на другому ряді. Ну, звичайно, після оцих двох теж. Ремонт, братерство, радіоперехоплення і з останніх сил. Все, потім уже пожежогасіння, уже оці я розказав, що це просто, ну, вони не потрібні. Чекаємо екіпаж 2.0, коли вже буде по-новому розподілена всі ці функції. От і все. Тобто, що ми маємо? Нульовий навик. Що таке нульовий навик? Нам дарували членів екіпажу або через бойовий пропуск. У нас була лампочка і ще один перк. Але його не можна буде змінити. Тобто, у нас є лампа тепер і є нульовий навик. Нульовий навик завжди ставте братерство. От реально. Тому що раніше давали тільки з братерством. Зараз у нас є можливість поміняти. Все. Тобто, нульовий навик ви ставите і вже його не зміните. Супер. Далі, по перкам я вам розповів, що перше качати, що друге, що третє, що і так далі. Все, в принципі, це вся інформація, яка вам потрібна. Тому що я дуже багато бачив, що ремонт взагалі не качають. От дуже важливий перк. Ремонт – це найважливіший. Найважливіший. Тому що якщо вас спіймали на гуслю і ви будете чинитися десь, ну, 11 секунд, на тяжі, якщо 10 секунд, на СТ там 8 секунд.
А це взагалі, ви розумієте, вас зразу на гуслю спіймають і все. Ось. Ось така інформація від мене. Я не готувався, це без сценарію. Я думаю, це дуже корисний буде, дуже корисне відео для вас. Якщо ви не знаєте які перки, пишіть в коментарях, що ви хочете почути від мене, яке відео, може, питання знову по навичкам та умінням у вас є. Я на все відповім, завжди відповідаю на кожен коментар. Тому підписуйтесь на канал. Я почну, мабуть, стрімити з наступного тижня, але це ще не точно. Хочу почати. Пишіть коментарі, ставте лайк україномовному контенту і всім па-па. З вами був Music.